Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю слухачів Громадського радіо. Це програма «Зустрічі». Мене звати Василь Шандро. Гостею нашої програми сьогодні буде Владислава Москалець. Вона старша викладачка кафедри історії Українського католицького університету, координаторка програми єврейських студій в цьому університеті, докторка філософії. Вітаю вас, пані Владиславо.
Доброго дня.
Ми говоритимемо про Галицьку Каліфорнію, Бруно Шульца, нафту, Франца Йосифа і чому Борислав сміється. Загалом говоритимемо про життя, про єврейське життя на Західній Україні. Звісно, що студій довкола цієї теми було і є досить багато, і, по суті, ми можемо говорити, мабуть, що західноукраїнське єврейство, так, як тема загалом в юдаїці, досить порівняно з усією Україною, ну, досить немало вивчена тема, але, мабуть, іще є дуже багато локальних, може, не дуже відомих тем, з якими працюють дослідники зараз і відкривають щось нове, тим паче вписуючи, власне, ці дослідження і загалом в контекст української історії. Отже, ми сьогодні, мабуть, поговоримо більшою мірою про один напрямок, про промисловість або про нафтобізнес, якщо конкретніше. Хоча, можливо, розширимо трохи це і за одне місто, яке, ну, принаймні, з якого почнемо розмову, так і, можливо, зачепимо і інші якісь, в тому числі, економічні стосунки. Я так розумію, що мова йтиме, зокрема, про другу половину XIX століття. Отже, давайте з Галицької Каліфорнії, пані Владиславо, що воно таке і де на Галичині є чи була своя Каліфорнія?
Галицька Каліфорнія, як її називали на початку ХХ століття, це таке містечко Борислав, яке, мабуть, слухачі знають через, власне, твір Івана Франка «Борислав сміється», і яке є поєднане з двома іншими містами, з містечком Дрогобичем і з Трускавцем, таким курортним містом. Це є недалеко від Львова, на Передкарпатті. І в цьому регіоні в другій половині XIX століття знайшли нафту. Тобто нафта там була і до того, і її було дуже багато під поверхнею землі, але очевидці, селяни, які там жили, ніхто не дуже розумів, що з нею можна зробити. І тільки коли винайшли Ігнацій Лукасевич і Ян Зех, фармацевти, винайшли спосіб рафінування цієї нафти і газову лампу, так, керосинову лампу, яку можна було використовувати для освітлення, тоді це місце починає приваблювати людей, приваблювати підприємців.
І за півстоліття воно розростається, і на початку ХХ століття Борислав, нафту якого вже могли використовувати для інших речей, стає третім у світі місцем за видобутком нафти після Пенсильванії і після Баку, яке дуже відоме, про яке багато пишуть і в яке з'їжджаються багато закордонних підприємців, і яке є дуже важливим в економіці тодішньої Австро-Угорської імперії.
Правда? Ну, третє місце у світі, ну, правда, в це складно повірити зараз у 21 столітті. Що таке Борислав на той час? Що ми знаємо про це місто, про кількість населення, його склад, і чи можемо ми говорити про домінування у промисловості якоїсь етнічної групи, наприклад, національної групи? Тобто, чи це якось виразно виокремлено і чи видимо?
До моменту, коли в Бориславі знаходять нафту і коли її починають там видобувати, це є село. Там, в принципі, немає нічого такого важливого, і воно не є комусь дуже сильно цікавим. Але за півстоліття воно перетворюється на містечко, і містечком, яке приваблює в основному робітників. Тобто люди, які там живуть, це зазвичай, власне, робітники, яких дуже важко назвати такими типовими пролетарями, тому що частина з них приходить до міста сезонно. Вони є селянами, які приходять на зиму працювати на фабриках, а не на фабриках, а на рафінеріях нафти чи на цих копальнях, а згодом вертаються на літньо-польові роботи до своїх сіл. Тим не менше, ми маємо групу населення, яка в Бориславі стає присутня весь час, це євреї, оскільки євреї не вертаються до літньо-польових робіт, вони проводять більшість свого часу там. І також перший період промисловості Борислава, тобто десь 40-ті, 60-ті роки, він приваблює дуже багато євреїв як підприємців. Це такий феномен, який всі дуже помічають, який є дуже, дуже, дуже виразний. Якщо ми дивимося на списки, хто є власниками копалень, це в основному євреї. І постає питання, чому так стається, чому так багато євреїв, чому їм так подобалася ця промисловість. І на це є різні варіанти відповіді. Одна з таких, що євреї є досить мобільною групою, і вони досить швидко орієнтуються в нових бізнесових можливостях.
В трендах, як ми б зараз сказали, в трендах.
Вони є в трендах, і коли якась частина займається цим бізнесом, вони приводять за собою інших. Оскільки це група, яка з одного боку мобільна, з іншого боку дуже добре поєднана між собою. І моє дослідження, воно стосувалося, власне, як зв'язки неформальні і формальні між підприємцями, між їхніми родинами сприяли тому, що вони здомінували в якийсь певний період промисловості. Це триває десь до початку ХХ століття. На початку ХХ століття приходять десь 1880-х років, починають з'являтися канадські, французькі фірми, які це вже інший зовсім рівень промисловості, ніж ці дрібні місцеві підприємці. І ці фірми поступово промисловість стає більш професійною, і євреїв просто з неї витискають. І якщо ми дивимося на початок ХХ століття, то коли місто вже розрослося, місто є справжнім таким промисловим центром, то єврейських підприємців у ньому є вже не так багато.
Чи можна зустріти серед робітників, зокрема євреїв, так? Бо от щодо цього є дуже багато і стереотипів з одного боку, ну а можливо і недосліджених просто певних позицій, так, певних тем того, як відбувалася робота на цьому низовому рівні. От чи з тими робітниками, десятками, сотнями, тисячами, які приїжджали і спочатку сезонно, потім, може, і на постійній основі працювали, власне, фізично, працювали в Бориславі, чи були серед них і євреї?
Безумовно, власне, те, що я кажу, що люди, робітники, які залишалися в Бориславі, вони були євреями. Тобто в якийсь момент Борислав стає таким собі здомінованим євреями містом. Не всі з них згодом навіть працюють. Тобто є люди, які, оскільки бізнес є, правила цього бізнесу вони досить не влаштовані. Часто буває так, що робітники наймаються поденно, тобто все виглядає досить хаотично, але євреїв в цьому місті є досить, досить багато. І те, що там є робітники, воно починає привертати увагу сучасників, оскільки це є чимось досить нетиповим. Оскільки я нагадаю, що в Галичині, якщо ми говоримо про Галичину, то ми маємо те, що етнічні поділи, явище, яке ще йдеться з домодерного періоду, що етнічні і соціальні поділи, вони накладаються одне на одного. Тобто, якщо ви є українцем, то ви є швидше за все селянином, якщо ви є поляком, то ви є шляхтичем або дрібним, або більшим. Якщо ви є євреєм, ви або маєте корчму, або, наприклад, маєте свій магазинчик.
У сфері послуг, якби ми зараз сказали. Тобто це було досить нетипове явище, я маю на увазі, так?
Так, абсолютно. І Борислав, він ламає цю соціальну структуру. І ми, наприклад, маємо через те досить цікаві такі явища, можливо, навіть трагічні. В 1884 році ми маємо так звану Бориславську війну. Це великі бійки між християнськими і між єврейськими робітниками, які не виглядають як погром єврейських робітників, а які виглядають як такі рівноцінні бійки між двома групами населення. Тому що, оскільки єврейських робітників багато, вони почувають себе досить сильно.
Тим не менше, в кінці 19 століття починається криза, тому що індустрія, як я вже сказала, промисел модернізується, єврейських підприємців стає менше, і, відповідно, єврейські робітники, які часто були досить малокваліфікованими, бо для роботи в цьому промислі вам не треба було якоїсь великих вмінь. В основному це полягало в тому, що треба було залізти в шахту, вичерпувати нафту або вичерпувати озокерит, такий спеціальний продукт, який там виготовлявся. І з'являється велика кількість безробітних євреїв, яким нема куди вертатися, тому що вони вже розірвали стосунки з цими своїми колишніми містечками, з яких, можливо, або вони, або їхні батьки прийшли. І це привертає увагу благодійників, які приїжджають до Борислава і які описують ці жахіття Борислава. Був такий письменник, соціаліст Сауль Рафаель Ландау, який дуже-дуже цим перейнявся. Він в 1898 році приїжджає, і він привертає увагу Теодора Герцля, так, одного з засновників сіонізму, національного руху, і намагається зорганізувати переселення цих безробітних робітників, безробітних єврейських євреїв, їхніх родин у Палестину. І навіть частина з них приїжджає, але безумовно, що переїзд до Палестини тоді ще не є настільки масовим і не може стати вирішенням цієї проблеми.
Я нагадаю нашим слухачам, що гостею програми сьогодні є Владислава Москалець, вона координаторка програми єврейських студій в Українському католицькому університеті, також викладає на кафедрі історії цього університету. І пані Владислава нам розповідає про місто Борислав, про нафтову промисловість і про українсько-єврейські взаємини, дуже часто і конфліктні там під час, от, власне, цієї дуже складної фізичної, виснажливої роботи. Пані Владиславо, вже згадав я Франка, і, здається, кілька разів. Цей твір для дослідження, зокрема у вашій тематиці, він корисний, він надається, це важливий, у тому числі, може, і документ, хай і художній твір.
Безумовно, він важливий. Я, коли проводила дослідження, я, щиро кажучи, спочатку уникала читання художньої літератури, тому що художня література про Борислав її багато, але вона така дуже емоційно заряджена і дуже видно з неї, які погляди намагаються автори, які вони свої погляди намагаються поширити. І у випадку з Франком дуже корисним є також твір «Боа Констріктор», де він описує бориславського підприємця, і також «Борислав сміється», де він списує просто з життя цих підприємців. Але, безумовно, що Франко, коли він пише ці твори, це його період його захоплення соціалізмом, і він намагається показати в марксизмі Єврей – це був таким трохи символом капіталіста. І Маркс сказав, що євреям, щоб звільнитися від, якби емансипуватися від капіталізму, треба емансипуватися від самих себе. Тобто єврей дорівнює капіталіст, капіталіст дорівнює єврей. Що досить якби іронічно, тому що вже незабаром, там на початку ХХ століття, власне, євреї починають асоціювати з соціалізмом, а не з буржуа. І Франко досить несхвально дивився в цьому сенсі на родини Гартенбергів, Ліберманів та інших підприємців, які були помітними в міському житті, які впливали на міське життя, які були активними в політиці. І тому, безумовно, що коли читати «Борислав сміється» чи читати будь-який інший твір Франка, треба бути до цього готовим.
Як преса писала про це? От якщо говорити не про художній твір, хоча він теж є великою мірою виразником, може бути і авторських позицій, може бути, а може і не бути. Тут питання вже інтерпретації, досліджень і так далі. А от преса що про це писала і чи писала взагалі?
Ну, і, безумовно, всі, хто стикаються з пресою 19 століття, особливо місцевою, вони знають, що це таке соковите джерело пліток і іншої цікавої таких перчених історій про місцеве життя. І в Дрогобичі повезло, тому що в Дрогобичі, сусіднє місто з Борислава, де, нагадую, жили ці всі підприємці, було декілька місцевих газет. Була газета «Наддністрянська», це була польсько-українська соціалістичного спрямування газета. І була газета єврейська «Дрогобичер Цайтунг», яка виходила 30 років, дуже довго. І дуже цікаво дивитися, як ці дві газети порівняти, як вони дивляться на підприємців і на це все середовище. І газета «Наддністрянська», вона постійно пише про скандали, вона постійно пише про пов'язаність цих підприємців між собою. Вона називає їх ізраїльською клікою. Або вона часто каже, що ці підприємці, вони в якихось там стосунках з християнами, називає їх ізраїлітською єзуїтською клікою. І читаючи її, ви отримаєте таке дуже, дуже страшне враження єврейської змови, яка оплутала цей Борислав. Але коли прочитати єврейські газети, то ми, безумовно, маємо дещо інший образ, дещо інше уявлення про цих підприємців, які будують сиротинці для дітей, які будують будинки для старців, займаються благодійністю і всіляко розвивають місто. Газети дуже це все демонізують і дуже показують в такому невигідному світлі. При цьому газета «Наддністрянська» в кожному номері писала таку фразу, що ми сподіваємося, ніхто не буде вважати нас антисемітами, тому що ми просто розказуємо все, як є.
Так що, безумовно, упередження в цих текстах дуже багато, і упередження і в художніх, і в публіцистичних. І це все наростало перед виборами. Як тільки відбувалися вибори і проходила виборча кампанія, то цей чорний, чорний піар лився з сторінок місцевої преси.
От ви згадали і про Дрогобич, у тому числі, як от цей нафтовий промисел, він вплинув на міста, містечка і села довкола. Бо ви кажете, от жили в Дрогобичі, а весь цей бізнес був у Бориславі. Тобто Дрогобич і Трускавець стали такими собі конча-заспами і пущими водицями, якщо київськими мірками, не знаю, от що про Львів можна як сказати, от щодо Києва, як це, та, от елітними місцями для проживання, ну а там можна працювати.
В Дрогобичі містилася адміністрація, в Дрогобичі була гімназія, і було декілька гімназій, і в Дрогобичі мешкали ці підприємці, дехто з них мешкав, наприклад, на площі Ринок. В Дрогобичі була синагога, було декілька синагог, одна з яких є відреставрована зараз і можна її оглянути, інша є не відреставрована, але також можна на неї подивитися. Саме в Дрогобич підприємці, якщо вкладали ці кошти, то вони вкладають в нього. І якщо ми дивимося на фотографії Борислава і читаємо розповіді про Борислав кінця 19 століття, це місто, в яке не дуже інвестують, так би мовити, там є дерев'яні хідники, навколо яких болото, постійно хтось падає в це болото, застрягає в цьому болоті. І Борислав нагадує таке невеличке пекло. Натомість Дрогобич, безумовно, виглядає інакше, виглядає дуже респектабельно. А Трускавець – це є курортне місто, яке починає розвиватися досить пізно, починає розвиватися, так, і ставати таким справжнім курортом вже радше в міжвоєнний період. А також до Трускавця приїжджають ці підприємці, п'ють воду, і газета «Наддністрянська», про яку я згадувала, вона часто власне критикує, каже, що в нас тут на шахті якась така жахлива подія сталася, там пожежа, а власник шахти собі поїхав пити мінеральну воду до Трускавця. А згодом на початку ХХ століття родини, які здобули це багатство, тому що, як я казала, дуже багатьох єврейських підприємців просто витиснули, так, і вони закінчили, вони змушені були виїхати, вони не могли більше займатися бізнесом. Натомість ми маємо декілька багатих родин, Гартенбергів, про які я вже згадувала, родину Сегалів, Ліберманів, які мають капітал і які їдуть також далі, але їдуть, наприклад, до Львова. І Сегаль будує кам'яницю Сегаля, сецесійну, дуже красиву, яку ми зараз можемо спостерігати навпроти Макдональдса у Львові.
Хтось їде в Станіславів, яке і засновує і іншу фабрику, спиртову фабрику, і, власне, будує такий торгівельний пасаж дуже красивий і інвестує в цей тип бізнесу. Вони відкривають для себе Карпати, і в Сколе будуються такі ряди віл багатих, багатих єврейських буржуа. І, зокрема, Гартенберги будують цю віллу і займаються полюванням, і ведуть такий спосіб життя, характерний для вищого середнього класу. І, звичайно, що їхні діти дуже часто їдуть до Відня, особливо після Першої світової війни, коли ми спостерігаємо дуже велику міграцію, так, євреїв, які втікають від війни, від окупації, вони їдуть до Відня і часто залишаються в цьому Відні. І Відень стає таким для них кінцевим пунктом призначення. Тому в якомусь сенсі ми можемо казати, що це багатство підприємців, воно впливає на довколишні містечка, але також вони допомагають розвивати архітектуру, розвивати інфраструктуру і більших міст регіону.
До чого тут Франц Йосиф і Бруно Шульц?
Франц Йосиф – це символ. І євреї протягом євреї в Австро-Угорській імперії є однією з найлояльніших груп населення до цієї імперії, яка захоплюється, яка постійно виявляє в своїх молитвах чи в богослужіннях, в текстах свою прихильність до правлячої династії. І коли Франц Йосиф в 1870-х роках відвідує Дрогобич, він відвідує також фабрику, одну рафінерію, яку тримають власне єврейські підприємці. Вони цим дуже захоплюються. Один з цих підприємців пише свою, його звати Ашер Зелік Лаутербах, він був один з початківців, піонерів цього промислу, але також був дуже інтелектуальною людиною. І він в вільний час від свого бізнесу він писав такі філософські трактати. В кінці життя він написав спогади про своє життя, і в цих спогадах він згадав одна з подій, яку він згадує, це, власне, те, як цісар приїхав до Дрогобича, між Дрогобичем і Бориславом, відвідав їхню рафінерію нафти і як він цим пишається. То для них, для євреїв, для цієї групи цісар був настільки важливим, що вони писали про нього навіть в своїх текстах івритом, які, в принципі, хтось з цієї правлячої верхівки чи не міг би прочитати. А Бруно Шульц та інші митці, Дрогобич якось парадоксально стає таким місцем, звідки виводяться декілька важливих імен для мистецтва. Першим з них є Маврицій Готліб. Це є єврейський художник, який помер дуже молодо. Він був учнем Яна Матейка і малював такі дуже цікаві психологічні портрети, в яких він поєднував польську культуру і єврейську культуру. Ми маємо Єфраїма Лілієна, який робив гравюри і створив портрет Теодора Герцля, засновника сіонізму, і також виводився з Дрогобича. І ми маємо Бруно Шульца, і брат якого був у нафтовому бізнесі і спонсорував, власне, за ці гроші одну з перших його книжок. Тобто теоретично можемо припустити, що цей нафтовий бізнес, він в якомусь сенсі допомагає, підштовхує, допомагає кружляти цьому капіталу, цьому багатству і здобувати освіту, здобувати чи друкувати якісь свої перші твори письменникам, або ж здобувати освіту художникам.
Владиславо, мусимо завершувати сьогоднішню програму. Я думаю, що це хай буде крапка з комою, так, до наступних розмов, тому що час сьогоднішньої програми добіг кінця. Я лише нагадаю слухачам, що ми з Владиславою Москалець, а точніше вона, Владислава Москалець, старша викладачка кафедри історії і координаторка програми єврейських студій в Українському католицькому університеті, розповідала нам про єврейське життя і українсько-єврейські стосунки в Бориславі, так, на Львівщині, і в Дрогобичі, і в Трускавці, от у трьох містах, які поруч, і, власне, оці всі нафтопромислові пригоди і все, до чого це зрештою призвело. І, звісно, що ця розмова, мабуть, потребуватиме продовження. Дякую вам. Слухачам нагадую, що ця програма, яку ви щойно почули, вона виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Мене звати Василь Шандро. На все добре. Слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.